Вищий антикорупційний суд відправив під варту одразу двох українських топчиновників. Їх підозрюють у корупції під час закупівлі БПЛА та засобів радіоелектронної боротьби. Мова про народного депутата від «Слуги народу Олексія Кузнєцова та колишнього голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая Усього фігуранців у справі шестеро. Також суд узяв під арешт екс заступника голови Запорізької облради бізнесмена Владислава Марченка. Як відбувалося судове засідання, та чи визнали провину самі підозрювані? Про все розкаже Олена Логінова. Одразу кілька гучних засідань у справі про корупцію серед топ-чиновників на розгляді у вищому антикорупційному суді. Один із шести фігурантів справи народний депутат від слуги народу Олексій Кузніцов. Політика підозрюють у причетності до незаконної схеми з відкатами при закупівлі дронів та засобів реб для українського війська. За даними слідства, депутат привласнив бюджетні кошти в особливо великих розмірах. Запчастини дронів коштували біля 105 тисяч доларів. Однак по документах вони в'їхали в Україну понад 185 тисяч доларів. Саме ця різниця була використана з метою її заволотіти. по другому епізоду це щодо закупівлі засобів радіоелектронної боротьби, пов'язане з іншою вже військовою частиною. Було Співучасниками злочину озвучено в тому числі народним депутатом озвучено суму, на яку необхідно передати як неправомірну вигоду. Це 30% від контракту. Контракт був на 5 мільйонів гривень, це півтора млн гривень. В Суді прокурор САП наполягав на триманні підозрюваного під вартою з огляду на тяжкість підозри, і ризики ухилення від слідства з можливістю внесення застави у 30 мільйонів гривень. Підозрюваний нардеп Олексій Кузніцов слідства не ухилявся, з'явився на засідання з двома адвокатами. Ті протестували проти завищеної на їхню думку застави у 30 мільйонів гривень. Мовляв, у підозрюваного кузніцова, який є переселенцем із Луганської області, немає таких коштів. Обшук проводився в його орендованій квартирі. У нього немає власної нерухомості в місті Києві, тому що він є переселенцем з, з, з Сєвродонецька. Тому... Все майно, яке було в нього станом сьогодні частково знищено, частково знаходиться в окупації. Доступу, як ми розуміємо, значно в мене немає. Якщо суд прийме рішення застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ми просили про те, щоб був визначений розмір застави. Це приблизно до 2 мільйонів гривень. Сам підозрюваний провини визнавати не став. Ну, суд вирішить, виновний чи ні віновний. В іншому залі слухали справу ще одного фігуранта, топ-чиновника колишнього голову Луганської військової облдержадміністрації та екс-керівника Мукачевської районної держадміністрації Сергія Гайдая. Політик теж проходить по двом вище вказаним з корупцією при закупівлі дронів та засобів РЕП за держкошт. За даними прокуратури, під час обшуків у Сергія Гайдая знайшли півтори тисячі доларів, отриманих від першої незаконної оборудки, а також підозрюють у заволодінні ста тисячами гривень другої незаконної схеми. Єдиним достатнім запобіжним заходом може бути лише тримання під вартою щодо застави, ми е... Просимо е, запобіжний захід в розмірі 10 тисяч прожиткових мінімумів. Це 30 мільйонів 280 тисяч гривень є помірною і такою, що зможе забезпечити належну поведінку підозрюваного підозрюваний чиновник Сергій Гайдай теж від суду не ухилявся. На засіданні виступив із довгою промовою, заявив, що всі обвинувачення щодо себе вважає необґрунтованими. 24 четвертий рік. Я відвіз. На всі напрямки фронту, які існують на території України на сьогоднішній день, допомоги на 42 мільйони гривень. Я дійсно шукаю дрони, репки, я вожу старлінки, я вожу машини, я вожу бронівки. Я Жуєнно стоп на зв'язку з військовими. І я постійно шукаю щось, підключаю підприємців. Жодний не може сказати, враховуючи і тих, які прізвища сьогодні прозвучали, щоб я хоча б раз. Курс вимагав адвокати Сергія Гайдая зауважили в суді, що вважають докази недостатніми. Особи, які були залучені до проведення негласних слідчих розшукових дій стосовно грошових коштів, вони навіть не допитані як свідки. От вам якість розслідування. В результаті вищий антикорупційний суд постановив відправити обох підозрюваних під варту на 60 діб. А щодо застави її зменшили з 30 мільйонів до 8 для народного депутата Кузнєцова та до 10 мільйонів гривень для чиновника Сергія Гайдая. Адвокати обох підозрюваних повідомили, що будуть оскаржувати рішення суду в апеляції. Крім вище зазначених, у справі про викриття масштабної корупційної схеми на закупівлях безпілотників та засобів РЕП фігурують ще чотири підозрюваних. Екс заступник голови Порізької обласної ради, бізнесмен Владислав Марченко, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Андрій Юрченко, командир військової частини Василь Мишанський та директорка підприємства з виробництва дронів Євгенія Сидельникова, Олена Логінова, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.